Дивіться, форточка на МТЗ, мала кабіна, є великі кабіни. Ось така форточка, защолочка. Тут головне його просто не розбить. Раз, все закривається, все гарно. Алюмінієвий каркас, є під нього уплотнителі, є всі запчастини. Якщо ви в нас брали, ми предоставляємо вам повністю всі запчастини в подальшому. Ух ти ж, щоб не класно. Так що ось такі форточки дуже класно, преміально зроблено. Тут резиночка, бачите, ущільнення. Ну, все як треба, щоб у вас воно працювало. Стає замість штатного вікна, ви берете своє вікно, знімаєте на уплотнитель, той самий, що вікно, садите цю форточку, і воно нормально працює, і можна вікно відкрити. Ну, воно зручно. Зручно, коли не треба з двері, воно все одно розхлябується, розбивається, розуміє, що хтось щось робить, якісь замочки, але все ж Дніпрозапчасть.